Хлопці і дівчата, пасічники і пасічниці, всім доброго дня. Збирався я зняти відео на доволі таку цікаву тему, не дивлячись на те, що у нас уже на пасіці основна робота закінчена, і по суті тем таких цікавих не так-то й багато. Але ж тут мені на очі попався пост в соцмережі, це була Фейсбук-група, а згодом я це ще й побачив в одній Viber-групі. Пост гласив про те, що експортери опустили закупку меду нижче 50 гривень. Значить, мене це трохи роздраконило, трохи зацікавило, і я вирішив передзвонити по декількох об'явах, ті, які були на пасіці Біз. Передзвонивши туди, я впевнився про те, що мед приймають на рівні 57-58 гривень, а ніяк не менше 50. В принципі, що теж є дуже мало. І пересвідчився я в тому, що це чергова маніпуляція. Значить, можу сказати, що на теперішню дату, при теперішньому курсу долара, навіть незважаючи на зговір експортерів, ніякої об'єктивної причини для опускання ціни нижче 50 гривень немає. Експортери просто тоді викопають собі яму. І повториться у нас 2017 рік і 2021. Вони про це прекрасно знають і освідомлені. Можу сказати, що це просто або хтось пожартував, або це чергова якась маніпуляція. Можливо, прощупування ґрунту, як <laughs> відреагують пасічники, хоча пасічники ж відреагують тільки по одному. Буде велике обурення. Ми всі знаємо, що наш мед зберігається не півроку і не рік, це продукт довготривалого зберігання. А ось як його зберегти для того, щоб він там не зіпсувався, не закис, нічого його там не поїло, я й готував наступне відео. Тому я можу сказати, що таким людям, які пишуть в інтернеті такі пости, можна як мінімум відімкнути інтернет для того, щоб не сіяли смуту. А я, в свою чергу, зроблю відео на цю тему, і ми з вами зустрінемося вже в ньому. Я вам всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока.